Привіт, друзі! Трішки є час такий зняти відповіді на питання, а саме з приводу тротуарної плитки, так як бачу, що зараз активно так дивитесь і багато запитань, таких як відносно чи варто її виробляти, чи просто купувати. І мене це давно цікавило, але з'явилася хвилинка, що можна сісти так, хоча б якісь накидони зробити, щоб і ви орієнтувалися у певних питаннях, чи вигідно це стягувати оце там щебінь, хто з чого буде ляти, так як ляти можливо щебінь, пісок, цемент 3, 2, 1, плюс пластифікатор, плюс там ще додається така як мембрана, фібра, мені здається, називається, також воно краще там, ну я з нею ніколи не ляв з цією, така вона як ворсиста річ, що додається якби ущільнює, як армує цю плитку, що краще також. Ну, в принципі, вся, яка вилита, виливав цю плитку, я ляв без неї. Так і можна ляти, ну, як я показував на відео, це оцев і цемент. 3 до 1, 3 оцева і 2 цемента. Підрахував, посидів, підрахунки не сильно точні, так поверхнево, так як обрахувати, наприклад, вартість форм, їх потрібно викидати як ну, процесом амортизації. Тобто, оскільки там, наприклад, форми розраховані такі 30 на 30, лабіринт називається, чи як вони розраховані на 500 заливів, тобто оцих 500 заливів потрібно розділяти на вартість, і кожен залив, який ви заливаєте, я це підрахував вартість однієї такої форми, ну там також залежить від кількості, яку ви закажете. 48, від 45 до 48 гривень. Мені здається, навіть 44 виходить, якщо там замовляти 100 штук їх. На квадратний метр форм плитки потрібно форми 11,1, 11,1 на квадратний метр таких форм. Якщо підрахувати 30 на 30, товщина 30, ну по факту виходить десь 2,8. Тобто ці форми потрібно рахувати шляхом амортизації. Але це буде робити людина, яка буде цим, наприклад, займатися і підраховувати такі моменти. А якщо ви хочете просто там вилити 20 квадратних метрів плитки вам потрібно, то у вас вийде <laughs> така ситуація. Ну, ні в якому разі не розчаровуйтесь, просто такий, щоб не тратили час, скажімо так, тому в такі обширні підрахунки певні і провів. Значить, для того, ну, два варіанти буде підрахунків, два варіанти. Один буде більш точніший, а один буде, я вже так понаписував тут, що і сам не порозбираюся, один буде більш такий Загальний. Вам потрібно там небагато, 20, наприклад, квадратних метрів плитки. З чим ви зіштовхнетеся, що вам потрібно звести буде матеріал. Дивіться, не враховую сюди вібростіл, тому що одразу скажу, що там вже в мінусах і геть не беріться. Якщо у вас є з чого цей вібростіл, я відео показував на каналі, зробити, ну, там все елементарно просто, якщо у вас є електродвигун, кусок USB якогось, поренча, не знаю, труби, кутики, зможете скльопати це зробити. На електроди там мінімально піде у вас там круги електроди гривень 200, тобто таким шляхом. Тому що якщо брати вже вартість самої, щоб купити матеріал ще на вібростіл, тобто там це все буде додаватися якби до цієї вартості. І на цих 20 квадратних метрів я вам скажу одразу, що вам буде невигідно його робити, але подивіться мої підрахунки, і ви <laughs> зрозумієте, що не все так просто. Але є плюси і є мінуси. Значить, що вам потрібно вилити 20 квадратів, привезти матеріал. Це вам буде потрібен отсів. Я дізнався ціни, протелефонував, значить, що стоїть, що скільки, який листок. Цемент у нас коштує, нормальний цемент, 170 гривень 25 кг, отсів 600 гривень тона, щебінь 750 гривень тона, пісок 600 гривень тона. І вартість уже готової плитки, яку можна купити такої, тридцятки, 30 на 30 і на 30 висотою 280 гривень. Ну, це такі перводні дані, щоб, певно, розумілись. Вам потрібно вилити 20 квадратних метрів плитки. Потрібно, ну я так, щоб легше підраховувати, там потрібно більш точніше розраховувати по вазі, а я так в загальному підрахував. Беремо тонна отсіву і на тонну отсіву, якщо лиємо 1 до 3, потрібно 330 кг цементу. Тонна отсіву 600 гривень, 330 кг цементу буде коштувати в нас 2244 гривні. Плюс пластифікатор потрібно десь літр на 100 кг цементу. Вартість однієї літри в середньому десь 50 гривень. Тобто 150 гривень пластифікатору. Цю армуючу рішту я не рахував. Плюс привоз цього матеріалу, ну так би, якби мені потрібно було привезти, заплатити за привоз 500 гривень. У загальному це в себе вийшло 3494 гривні. Плюс потрібно ж купити форми. Форми вони продаються, ну, по-різному, але там, де я проглядав, то вони продаються такими наборами. Там 12 штук, мені здається, чи 8 штук один набор, вони коштують там 48-50 гривень одна штука. 25 штук вони коштують 47-48 гривень, так точно не пам'ятаю. І 100 штук, ну там 48 ще є, і 100 штук, ну коротше, такими наборами певними продаються. Чим більше, тим дешевше. Ну, беремо 25 штук, це в нас вийде По квадратурі 25 метрів квадратних. Буде коштувати 1200 гривень, 25 цих форм. По 48 гривень. Плюс пересилка, зрозуміло, ну, від голови взяв так 500 гривень, ну, не знаю там, наскільки воно буде відповідати дійсності. Тобто купити форми, це буде 1700 гривень вартувати з перевозом. Плюс додаємо матеріали, які нам потрібно на тих 20 квадратних метрів, це 3494 гривні, 5194 гривні. Що ми можемо виляти з, ну, загально тут, якщо воду ми не рахуємо, в принципі, пластифікатор там ніякої аж такої сумарно, ну, картини по кілограмах не змінить. У нас виходить тонна оцеву і 330 кілограм цементу. Це буде тонна 330. Вага такої однієї плитки 5 кг 200 грам. Середня така, більш-менш, ну, така повноцінна. Я зважив 5 кг і 200 грам. Тобто ділимо тонна 330 на 5 200. Це у нас вийде з тони 330 кг суміші, вийде 255 штук плиток. Скільки це в квадратних метрах? Ділимо на 11 і 1, виходить 23 квадрат, ну, 23,04, 23 квадратних метра. 23 квадратних метра буде коштувати, щоб зробити. Оце ми все збираємо, не рахуємо. Бетономішалка у вас повинна бути, не рахую сюди, тому що, зрозуміло, ну, це такий також агрегат, який вам по щекатурці, тобто там він відрахувати повинні шляхом амортизації. Тобто те, що він робить, неможливо так в 20 квадратних метрів все скидати. І форми також тут потрібно відрахувати, але, наприклад, вам 20 квадратних метрів доріжки потрібно заляти і все. І ви це викидаєте, ну, продаєте. Ну, в принципі, можна ще й бушку також продати ці форми і якісь кошти від назад повернути. Ну, рахуємо так грубо, а там ви далі самі вирішуєте, як потрібно. Цих 23 квадратних метри плитки буде коштувати нам 5194 гривні. І щоб купити просто і не гратися з цим всім цю плитку, вона коштує квадратний метр 280 гривень. Беремо 23, множимо на 280 гривень, дорівнює 6440 гривень. Але також потрібно врахувати, що цю плитку потрібно привезти. Ну, якщо ми те привозимо, то і це потрібно привезти. Якщо там самі то звозимо, то, ну, все рівно соляр, якийсь бензин, час затрачається. Але, ну, рахуємо так, щоб воно було правильніше, то даємо сюди також 500 гривень привоз, що нам його привезуть. Дорівнює 6940 гривень. Віднімаємо 5194, 194. І виходить у нас вигода 1746 гривень. Тобто, якщо ви оце все стягнете, у вас вийде економія на 22 квадратних, на 23 квадратних метра 1746 гривень. Але не враховані такі моменти, що бетономішалка і вібростіл. Елементарно просто рахуємо, ще раз повторюю, що то у вас бетономішалка є, питань немає, чи може десь взяти, позичити, покористуватися і віддати. А вібростіл ви можете зробити з своїх підручних матеріалів. Тобто, чи вартує ця економія тих сил і затрат, в принципі, вже вирішувати кожному. Що по цьому питанню я тут не підскажу. Як можна зекономити? Як можна зекономити? Ну, скажеш, що ти кажеш, що там невигідно чи затратно. І ще, щоб ви розуміли, 23 квадратних метри у вас 2,5 квадрат, 2,25 метра квадратних буде форм, тобто 23 квадратних метри вам потрібно буде вилити 10 разів. Ну, приблизно десь на це у вас буде йти 40 хвилин на один залив. Ну, плюс там вибити, змастити десь приблизно година. Тобто 10 годин часу ви потратите сумарно там через день. Ну, такою погодою зараз можна, наприклад, сьогодні заляти, через 24 години її виставити, змастити форми і одразу ще раз заливати. Тобто якоїсь, ну, щоб там довгого процесу немає. Ну, хто розуміється з бетоном і з цією всією роботою, той розуміється, що це таке, що нелегко. Обов'язково наушники, що також, можливо, потрібно сюди врахувати. Без наушників біля вібростола не працюйте, дзвін в вухах буде такий, що не будете раді цим. Обов'язково ці будівельні наушники брати. Ну, окуляри там, дивіться, як кельнею махаєте, в принципі, потрібно, не потрібно, то така справа, ну, техніці безпеки, то, в принципі, потрібно. Також буде потрібен пінопласт, що сюди також врахувати, але це такі моменти, ну, пінопласт або OSB, тобто на рівну поверхню ви ці форми десь повинні будете класти. Ну, так як у мене є якісь речі, що я, щоб зекономити, то там є той пінопласт, я на нього ставлю собі і питань немає. Можна знайти якісь OSB листки, ну будь-що рівне, щоб ви складали на рівне і перекладали оці такі поверхні. Тобто це також потрібно буде враховувати. Ну, я виходжу із того, що десь це можна знайти, а щось є. Тобто тут до цього вже потрібно або віднімати вартість, або додати. Зекономити можна, якщо робити цемент, щебінь і пісок. Тобто 3, 2, 1. І тут у мене виходить, якщо сюди собівартість оцих матеріалів звести була 3494 гривні, то якщо робити щебінь, пісок, цемент, тобто в загальному виходить тонна 200, там тонна 330 трішки більше, а тут трішки менше. Ну так пропорційно відштовхувався, щоб було щось приблизно. Щебінь 600 кг, пісок 400 кг, цемент 200 кг, тонна 200 загально виходить. З привозом виходить 2,5 тисячі. Тобто це на цементі економ, додаючи щебня, економиться цемент. А тут виходило 3,5 грубо, а тут 2,5. Тобто ще 1000 гривень економиться. Якщо взяти, що 1700, тоді вже 2700 економії. Ну, щоб ви так орієнтувалися. Але розрахуйте, що це кожен залив, ну, якщо тут 2700, 10 раз залив потрібно зробити, щоб цих 23 квадратних метри вилити, то 10 270 гривень коштуватиме, ну так, грязновато коштуватиме кожен ваш залив. Ще чим можна зекономити, це купити беушні форми, щоб беушка. Вони там в два рази дешевші, де можна знайти, тобто також буде доцільно. Смисл купляти там нові форми вам раз залити. Тобто такого варіанту немає. Ще варіант може бути зекономити, десь можете ви взяти там оців. Десь щебня можете взяти, в знайомих є, чи там десь дешевше продається. Ну, по цих таких моментах, що також повинні орієнтуватися. По чому ще можна зекономити? Ну, наприклад, можете запропонувати там сусідам. Я вилию, чи вилили собі, підійшла сусідка, подивилася, класно, гарно, вилий мені. Вилили її, якусь амортизацію, певний шлях такий пройшли, зекономили ще на цьому. Тобто і собі дешевше зробили, і її. В цілому річ непогана, так як якщо ляти на малі, то воно не сильно доцільно, тому що, як бачите, сума така, ну, якби, ну, непогана, коли є така сума в кармані, але чи вартує оця бігатнина за 20 квадратних метрів, чи просто <laughs> зателефонувати, щоб вони вам привезли з магазину цю плитку, то тут уже кожному, в принципі, думати самому. Але, як знаєте, що зазвичай в селі це не 20 квадратних метрів, а налявся я її немало і встановлювалось немало, це в районі, там, ну, якщо лише для себе, то десь 200 квадратних метрів, то тут, то там вже зовсім інша ситуація. І чим краще, що є вільний час трішки і попрацювати такою роботою, щоб підняти і собі настрій, і зробити, і ще доказати те, що ти ще щось можеш робити, то, в принципі, варіант такий непоганий, як бачите, вона скрізь обкладена, де потрібно, пішов собі з кубки, взяв, поклав, десь дорожку поставити, десь кругом будинку поставити. Ну, такий певний непоганий момент. Звісно, я би бажав вам краще, щоб у вас була нормальна робота, верніше, нормальна зарплата, бо нормальна робота – це така відносна річ. І ви мали можливість не те, що там купити плитку, а найняти, що вам просто поставили. Але різні є ситуації, що З різним зіштовхуємося, що хочеться, дивишся, що того є, там, ну, можливо, і собі, а десь не вистачає коштів, десь можете якось стягнути, оце все організувати, то таким шляхом помаленьку це можна зробити. 2,25 квадратних метра от таких форм, вам, ну, в мене те, що заливав, я показував відео, десь приблизно 3 квадратних метри. То з головою вистачає. Воно швидко ляється, ця плитка доволі легко виливати, легко вибивати і легко встановлювати. Там питань ніяких немає. В основі ляв на одному оцєвові. Хоча, бачите, як підрахував, то на щебньові би було ефективно, ну, економніше. Але це ж потрібно десь окремо сипати той щебінь, десь окремо пісок, тому що з отсєвом вже не піде, потрібно пісок, а пісок потрібен митий, щоб був, або добре просіяний, щоб не було комків глину. Тому що якщо комки глини туди попадуть, воно десь при волозі, а самі розумієте, зима, літо, весна, осінь, волога потрапить, сихає, розсихає і буває вистрілює. Тобто його так потрібно дуже добре просіяти, щоб не було цих грудочок і бажано промити, щоб він без глини був. Але були моменти, що ляв такий просіяний, але щоб був сухий пісок, жовтий, то, в принципі, непогано. Такі підрахунки, така економія, такі моменти. Ну, ще покажу мою писанину, то писав, писав і не показав. Також по формах ще краще би їх підраховувати не отак нахрапом, а шляхом амортизації. Шляхом 500 заливів, це не важко поділити там на 48 гривень, то 48 гривень, верніше, поділити на 500, то виходить амортизація одного заливу там 9 копійок. Тобто раз залили, це потрібно відняти від ціни, ну, врахувати вартість плитки, там 9 копійок. Ну, це для тих, хто займається. 9 копійок. То таке питання, друзі, що міркувати кожному, чи воно вигідно, чи не вигідно. Краще, звісно, коли є з чого лити. Тобто є де взяти його, щоб воно цим самим весь час зробити дешевшим. Якщо там на рахунок 20 квадратних метрів, то по правді я б і не заморочувався. Купили та і все. Там, самі розумієте, 1700 гривень. Але для тих людей, хто хоче попрацювати, хто хоче зробити це своїми руками, ходити по тому, що сам зробив, то варіант, в принципі, такий непоганий. Такі справи, друзі, такі підрахунки писали, казали, зроби, підрахуй, вислови, висловив. Ви мені казали, а я вас попрошу написати коментар, свою думку також висловити. Можливо, хтось більш детально розпише це в коментарях. Також заходьте, читайте, дивіться. Є хлопці, які в цьому займаються так серйозно, на роботах я бачу, тому що писали коментарі, по коментарях одразу це видно. Тому заходьте, читайте, ознайомлюйтесь, дивіться, міркуйте, думайте, робіть сьогодні, бо завтра буде роботи ще більше. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.